Отримала посилку з сайту iHerb. Тут в замовленні комплекси для імунітету Імун 4. Тут 4 дуже потужних компоненти: вітамін С, вітамін Д, цинк та селен, які захищають імунітет. Точніше, вони підсилюють імунну відповідь організму на віруси, на застуди і понижують вірогідність того, що ви розхворієтесь. Також з цинком ось такі таблеточки-смокталочки. Тут досить велика доза, 23 мг цинку. Також є вітамін С та ехінацея. Їх можна розсмоктувати не більше 6 в день, і вони також сприяють зменшенню проявів застуди або можуть звести її взагалі на нівець, щоб хвороба не розвивалася далі. А також, якщо є захворювання горла, перхота, оце вони дуже в цьому допомагають класно. Також <laughs> не побачила, не прослідкувала, думала, що це велика упаковка, а це така манюнька. Також пастилки з цинком, всього 2 штучки. Тут цинк та бузина. Також для імунітету, щоб не розхворітися, і дуже зручно можна вкинути десь в сумочку, якщо по дорозі десь на вулиці відчуваєте дискомфорт у горлі, чи що починається якась хвороба, застуда, оце може зупинити розвиток хвороби. Також вітамін Д, дозування 5000, магній замовила, щоб не нервувати. Не те, щоб не нервувати, а просто щоб нервова система була в адекваті. І мама в ресурсі, щоб була. Так, це той самий Імун 4 і Ультра Омега 3, це концентрована омега, яку пити всього одну в день. Вона захищає також імунітет, вона підсилює, вона точніше сприяє гарній роботі судинної системи, позитивно впливає на судини, на кровотворчу систему, на роботу мозку, на стан волосся, шкіри, м'язів, серце. Ось така велика пляшечка, 180 м'яких капсул. Ось і все замовлення. Дякую, що додивилися. І якщо якісь питання, звертайтесь.